Усіх вітаю! Сьогодні у випуску Google додав нейромережі у таблиці. Canva впроваджує інструменти на базі штучного інтелекту. ChatGPT тепер може запам'ятати усі ваші розмови. Google оновлює правила Merchant Center. Досі не шарите в Google таблицях? Може, вже і не потрібно заучувати всі правила. Тепер можна максимально спростити собі роботу. Google додав у таблиці нейромережі. Gemini за вас створить всі найскладніші формули, згенерує текст, зробить аналіз, класифікує та узагальнить купу різноманітної інформації. Аби це зробити, вам всього лише потрібно зайти у ваш Google аккаунт на Workspace, де базовий пакет уже включає штучний інтелект. Тиснете «Створити нову таблицю», і зверху справа буде зірочка «Штучний інтелект». Тиснете її, і буде вам щастя. До речі, в старих документах, які ви створювали, це теж можливо. Компанія Canva розширить свій функціонал новими фішками штучного інтелекту. Помічник Canva допоможе вам редагувати зображення, підтримувати електронні таблиці, автоматично побудовувати їх на основі вже наявних даних, створювати тексти та дизайни. І все це, звісно, за інструкціями користувача. Але такі завдання по типу «зроби красиво і швидко», як зазвичай може казати вам керівник, штучний інтелект не завжди зрозуміє. Йому треба прискіпливо і конкретно зазначити ціль. Для тих, хто зараз слухає і згадує мем «де що ти, чорт забирай, таке несеш», поясню, що Canva – це платформа для графічного дизайну. Там роблять макети сайтів, презентацій і так далі. До речі, Canva Code може вставляти в дизайн інтерактивні елементи по типу карти або калькулятора. Аби не паяти вас подробицями, зазначу, що у редактора з'явилися нові функції, які допоможуть платформі конкурувати з такими гігантами, як Adobe Photoshop і Lightroom. А в більш просунутому пакеті платформа представила Canva Sheets – інструменти для роботи з електронними таблицями. Він містить Magic Insights – автоматичне виявлення головних показників, Magic Charts – перетворення чисел на брендові діаграми, інтеграції з сервісами по типу HubSpot, Statista та Google Analytics. До речі, в індустрії дизайну спостерігається деяка напруга. А справа в тім, що ШІ використовує роботи митців для навчання своїх моделей. Вони банально бояться втратити роботу. Ну що сказати, така ситуація спостерігається не тільки в дизайні, а й ще й в будь-яких сферах ай ті. Проте Кемерон Адамс, а це один із засновників Canva, клянеться на Біблії, а точніше <laughs> на підручнику з Python, що ШІ не замінить творчість, а лише змінить деякі підходи до виконання роботи в дизайні, маркетингу і розробці продуктів. І на підтвердження своїх слів нещодавно скоротив певну кількість технічних авторів. І, звісно, компанія не підв'язує це з впровадженням ШІ. Просто е, внутрішня реорганізація. Так співпало. Ну і що ж ви хотіли? Хто там у дитинстві мріяв, аби все замінили роботи? Вуаля! Майже все здійснилось, тільки є один нюанс – гроші платять роботу.
OpenAI запускає розширену функцію пам'яті в ChatGPT. Вона запам'ятовує та використовує попередні чати для відповідей. Раніше про це було потрібно окремо просити модель, аби щось запам'ятала. Ця, так би мовити, пам'ять оновлюється автоматично. ChatGPT сам вирішує, що буде для вас важливим, а що ні. Користувач не може переглянути або змінити цю інфу. І що ще цікавіше, обсяг цих даних може розширюватись або зменшуватись, в залежності від того, чи деградує користувач. Іноді здається, що люди, які мов би керують ШІ, самі ним же і керуються. І, напевно, такі думки ШІ передбачило. І аби зовсім не спалитися, залишили для людини прогалину. Принаймні так нас запевняють. Мовляв, людина може вимкнути пам'ять повністю або скористатися тимчасовим чатом, який не буде зберігати жодної інформації, бла-бла-бла. І ще, начебто, ви можете, але тільки під час розмови, вплинути на зміст пам'яті. Він начебто здатен змінити або забути те, про що вже знав. Ага, здатен і забути, як то кажуть в Одесі. Це дві різні речі. І ще припускаю, що інфу про деяких юзерів ШІ не забуде ніколи. Деяку інформацію ви можете зберегти самі, по типу ім'я, стать, вік, вподобання тощо. Все інше ШІ запам'ятає сам. Функція вже з'явилася у передплатників ChatGPT Plus та Pro для корпоративних планів найближчим часом. А тим, хто не платить, лише окремі факти, і то, якщо дуже сильно попросите, запам'ятає ім'я і годі з вас. Це щастячко поки не доступно у країнах Європейської економічної зони, а також в таких країнах, як Великобританія, Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Ліхтенштейн. І, до речі, якщо вимкнути опцію Improve the Model for Everyone, то ці дані не будуть зберігатися і застосовуватися для навчання майбутніх моделей. Керівник OpenAI Сем Альтман написав у мережі X, що він бачить у цьому майбутнє ШІ системи, яка буде впродовж життя поступово розуміти і пізнавати людину. Але мушу засмутити пана Сема Альтмана, бо краще за всіх тебе знає тільки касир з найближчого від дому А Т Б. Google оновив правила платформи Merchant Center. Це платформа, яка використовується для реклами товарів у пошуку. Google Shopping, можливо, хтось не знає, але сто відсотків бачили. Це такі рекламні картинки, які вискакують в Google, коли ви, наприклад, шукаєте телефон або ноут. І зверху вже бачите рекламу того самого телефона або ноута. Зміни вступили в силу на початку квітня. Стосуються вони розсрочок, сертифікації енергоефективності в Є С, а також даних про доставку. І так по порядку. Перше, це те, що Google вже не підтримує атрибут «ціна для першого внеску за умов розсрочки». Цю інфу вказують окремо через підатрибут Down Payment у блоці Installment. Основний атрибут Price має містити повну вартість товару без розподілу на платежі. Що стосується маркувань в Є С, тепер замість атрибутів Energy Efficiency Center потрібно використовувати атрибут Certification. Це дозволяє відображати графічні етикетки. Також Google додав нові атрибути доставки, а саме Carrier – перевізник, Shipping Handling Business Days – час на обробку та Shipping Trans Business Days – час на доставку. Це допоможе точніше визначити строки прибуття майбутніх замовлень. Тому радимо користувачам, які використовують Merchant Center, переглянути всю інфу та оновити застосунок, якщо потрібно. Адже для Google ці зміни важливі, оскільки вони роблять опис товару точнішим і зменшують кількість помилок у фідах. Ну я вам раджу не боятися помилок, бо, як казав німецький філософ Георг Гегель, найшкідливіше бажання захистити себе від помилок. А ти, до речі, камеру вімкнув?